Друзі, вітаю! друге листопада, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора знімали вам ролик стосовно акції, сезонної акції на обмін воску на вощину, а сьогодні ролик подобного характера, но від другого магазину, це магазин Медопром, теж має сезонну акцію, і у них зараз акція на широкий асортимент товарів, а в частності на вулья. Вулья, нуклеуси, ну, дерев'яні і тому подібне. Нам цей нуклеус вислали вже, грубо говоря, десь три місяці назад, ніяк руки не доходили його розпакувати і зробити вам обзор. От зараз будемо розпаковувати і подивимося. Відразу ж забігаючи вперед, скажу, що такий вулій, такий нуклеус коштував до акції дев'ятсот шістдесят гривень. Зараз біля вісімсот, десь сто шістдесят гривень на нього зараз знижка. Кому потрібно, щоб ви знали і могли замовити. Стою мені просто так тут, так як хотів би заодно і подивитись наш нуклеус. Е, наш нуклеус, як зимують. Так як поняття не мав, як зимують. Ну як зимують? Сьогодні взагалі так тепловато. Я не так як зимують, як, як увидите, який той об'єм бджоли. Ну, отут гарно. Оці вже, а ну, стряхну трошки тут каплі. Тут нема вже бджілок. Тут сидять. Сидять так повільно, е- не рухливі дуже. Це говорить о тому, що має бути у них все добре. І гарно сидять. Хотів би розірвати. Ну, от тут такий клубик. І тепер нижній корпус. О.
Угу.
Е. Ну, сидять, гарно сидять. Сидять в всіх трьох корпусах. Ну, як сидять, так сидять. А далі будемо дивитися. Так, значить, Медопром. Яка у нас історія з Медопромом? Цього року ми від них взяли пробну партію е, інвентарного сиропу, це Г Ф С сорок два. Так як нам ця ідея сподобалася, поки ми його отримали, поки туди-сюди, почали думати, е, чи не робити би самим Г Ф С для своїх нужд. Ну, не Г Ф С, а інвентарований сироп. Е, вже провели експеримент, вже поставили обладнання, вже, скажімо так, зварили першу пробну партію. Зараз він у нас стоїть для розуміння, як довго він може стояти. І якщо все буде благополучно, там дамо йому місяць часу, якщо він за цей час не забродить, не закисне, не помутніє і тому подібне, почнемо готувати собі на, е, ну, на сезон. Так що от така історія. Е, бо багато було критики, коли я придбав стосовно того, о, реклама, не реклама, ерунда і не ерунда.
Для кожної людини ця інформація була різна. Для мене теж різна. Брали з одною целью, в ітогі отримали зовсім інакше. Ну, в будь-якому випадку, якщо не взяли, не подивилися, як це виглядає, ніколи би до цього не дійшли. І рахую, що в будь-якому випадку на вірному ми шляхові. Все, друзі, тепер будемо розпаковувати. Нуклеус, ну, бачимо по розмірам, це такий нуклеус, як, як шестирамочник більш. Ну, да, да, він і так і йде, мабуть, на трьохсоту рамку, да. Я думав, просто він із деяких частей. Це більше, скажімо так, ну, зараз розпакуємо і подивимося. Так як поняття немає. Бачу, вже тут льотки на дві сторони, він може і на всі чотири сторони льотки має. Да, він на всі чотири. Це чотирьохмісний на якусь таку трьохсоту рамку. Так, відкриваємо. Ну, маємо кришу. Криш, це, мабуть, перегородка, котра ділить нуклеус навпіл. Тут їх декілька. Льотки. Льотки прикручуються сюди. Ну, величезний, здоровий такий льоток. На такому матка точно добре приземлиться. І поїхали далі. Так, чотири льотки. Ну, все потолоч. Ага, тут є ще. Не знаю, як то називається. Так, є потолочини. Ага, тут воно виходить з такими собраними рамками. Да, це він виходить шести, о, чотирьохмісний на вот таку зборну рамку. Як? Щось не то роблю. Як це, Машенька? А, ну да, так. Да, склали, поклали в сім'ю, ну, і тут же відбудували, вони так собі живуть, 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 живуть. Наприклад, ага, у нас тут є з кормушками чотири, чотири без кормушок. То потрібно брати одну з кормушкою, одну без кормушки. Ну, давайте візьмемо вже так, як потрібно. Значить, яка історія цього нуклеусу? Значить, ви собрали всі рамки і скомплектували вот такий нуклеус. На шість рамок. Скоріше за все. Так, да, потрібно. Він у вас так тусується, зимує, розвиваються, живуть. Ну, на одній сім'ї. Или на двох, і от маєте перегородку. Якщо поділити так. Кстати, такої перегородки великої нема. А, ні, є і велика перегородка. Є і велика перегородка. Якщо хочете, можете і по три рамочки зимувати. Ну, ж, о, скажімо так, тримати їх в різних умовах.
Так, от, наприклад, воно у вас так є. Там трошки підклеїно, ну зараз не будемо вдаватися в подробності. От, воно у вас так є, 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 є. Прийшов літо, прийшов сезон, є у вас якісь маточники, або хочете, я не знаю, там, ну, потрібно запасні матки. Прийшли просто, все, все розібрали, поставили перегородки і вже вклали так. Маючи чотири льотки в, ну, весь період, вони по великому рахунку знають, котрі куди літати. Маючи тут розпліт, ну поділивши так, розпліт і корм, розпліт корм, значить відділення буде доброї сили. Бджоли льотні будуть звертатися в той льоток, котрий для себе вибрали в період, скажімо так, експлуатації. От бачимо, як в нашому випадку. Ми всі чотири льотки залишаємо відкриті. Для того, щоб потім весною, коли вони будуть облітуватися, вони будуть облітуватися на всі чотири льотки. І коли ми їх розформуємо, щоб теж е, вони мали якісь льотки, що якась часть бджоли на тот льоток, на тот, на тот. Тут так же саме. Ви поіспользували, потім розібрали, склали, все, маєте вже чотири маткомісця, у вас облетіли маточки, є якісь е, ну, резервні матки. Підставили, вже вам нічого не потрібно, одну залишили, знову розібрали, собрали це все і склали. Знову для зимівлі. Такий трансформер маніпуляцій, скажімо так, не дуже багато, так як от просто воно є, є, прийшов і розібрав, склав, перегородки засунув. Ну, доволі просто. Но, буду відвертий, це не для, скажімо так, не для масового виводу, але для своїх цілей дуже, скажімо так, така річ, котрою мож, мож користуватися. Вам не треба більше нічого, скажімо так, дополнительного тут, так як ви можете як його розформувати для нуклеусу, так потім собрати знову для е- зимівлі. Якщо сила переростає, сюди зробили якісь магазинчики, і магазинчиками сто сорок п'ятими рамочками вони у вас далі розвиваються. Все, друзі, продемонстрував. Е, знижки, я повторюся, е, не тільки на нуклеусі, не тільки на вулі, там є е, ну, асортимент великий, можете подивитися у них на, на сайті, я залишу першим коментарем. Акція буде тривати, по-моєму, до двадцять шостого листопада. Так що встигніть замовити, якщо вам потрібно, зі знижкою. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!